Технічного університету нафти і газу. Події останніх днів у Києві, які супроводжуються масовими брутальними побиттями міліцейським підрозділом «Беркут» мирних мітингувальників Євромайдану, не можуть залишитись без уваги академічної спільноти. Жертвами цих подій стають в основному студенти. Такі дії, вважаємо, є неприпустимими для сучасної демократичної держави, адже ж є порушення конституційних прав громадян. Ми рішуче засуджуємо подібний акт насильства та грубе порушення демократичних прав і свобод громадян, а також бездіяльність правоохоронних органів МВС, СБУ, прокуратури та інших. Ми вимагаємо об'єктивного розслідування подій останніх днів у Києві, а також негайної відставки керівників силових структур, котрі були причетні до побиття мітингувальників Євромайдану та притягнення їх до кримінальної відповідальності за скоєне. Академічна спільнота Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу солідарна і підтримує активну громадську позицію студентів і працівників університету та інших учасників Євромайдану, які мирними ненасильницькими методами засвідчили своє прагнення, щоб Україна стала повноправним учасником Європейського співтовариства. Прийнято вченою радою університету 2 грудня 2013 року. Дорогі діти, я вас прошу, не піддавайтесь на провокації. І як добре, що міський голова запевнив нас, що не буде ніяких провокацій з боку силових дій. Я надзвичайно хочу і прошу Бога, щоб ви досягнули своєї мети і щоб жодна крапля крові молодих людей не пролилася. Я бажаю всім нам успіхів, добра. Слава Україні!